Якщо в тебе буває вздуття, важкість після їжі, питання зі шкірою, то цьому винна всього одна річ, і це жовч. Якщо вона застоїться, то порушується весь процес травлення. І наполегливо раджу вам десять разів подумати, ніж видаляти жовч по перших показаннях лікаря. І потім все життя мучитися із травленням і перебирати спеціальні дієти. Бо насправді є декілька простих рішень, які ви можете зробити в домашніх умовах для того, щоб відновити роботу жовчі. По-перше, це правильні жири в раціоні. Авокадо, жирна риба, топлене масло, нерафінована оливкова олія. А з іншої сторони, забудьте про всі рафіновані олії і повністю виключіть із свого раціону магазинну випічку. Булочки, тістечка, печенька і так далі. Вони надзвичайно сильно шкодять вашій печінці і жовчі. По-друге, жовч практично дев'яносто п'ять відсотків складається з води. Відповідно, без достатньої гідратації вона буде густою і застоюватись. Тому абсолютно я всім своїм клієнтам раджу починати день з такої приємної рутини для вашого шлунково-кишкового тракту. Це один-два стакани такої гаряченької, приблизно п'ятдесят градусів води натще. Третьою речовиною являється амінокислота таурин. Вона покращує текучість жовчі і, враховуючи, що таурин міститься тільки в продуктах тваринного походження, тому без добавок, ну, по факту тут не обійтися. Особливо це стосується веганів. Ну і обов'язково у вашому раціоні повинні бути гіркоти. Там крес-салат, цикорій, гірчиця, по чуть-чуть, але щодня. Це натуральна підтримка жовчного. Жовч – це по факту центр усього травлення, тому поділися цим відео з друзями, хай бережуть її як зіницю ока.